І так виглядає мікромілірування на грібінець, як Air Touch. Як бачите, не виглядає, що це Air Touch. Дивіться, оці мікровкраплення темні неможливо вибрати. Тому тут прийдеться фарбувати повністю, щоб висвітлити рівне полотно. <clears throat> І ще нам додала тут некоректне тонування косметична база на натуральному волосі між білим, і воно зажовтіло. Тому середні короткі слої я затемнювала вісім нуль, це кислий фарбник, там свій півтора <clears throat> відсотки у цього фарбнику, який не підриває натуральну базу і доглядає за волоссям ще й. А все останнє полотно я фарбувала три відсотки один до двох з пудрою. Чому одна суміш? Тому що нам не просто якийсь там фон дочищати, нам треба висвітлити оті мікроволосинки між білим. Їх неможливо вибрати, щоб це було сплошне полотно. Тому беру перевірену суміш. Оці всі один до п'яти, один до ста. Дивіться, <clears throat> нашу історію би вони нормально не висвітлили. Або було дуже повільно. Прийшлось би донаносити знову нову суміш. А це, як правило, гірше. Далі повноцінне тонування дев'ять дванадцять плюс вісім нуль, теж кислий фарбник в рівних частинах.
Мы ж, мне ж тогда сделали в Чехии микромилир.
І, як бачите, такий гарний результат. Якщо подобається, ставте уподобайки,
Переход.
Да, да, если все правильно сделать, вообще.
пишіть, що ви думаєте, що стосовно грібінців мікромілірування. Чи користуєтесь ви, чи все ж таки робите Air Touch, або якщо мілірування, то вручну. Всім гарного настрою!